Окупантів затиснули у Куп'янську. ЗСУ продовжують зачистку останніх кварталів. Тим часом паніка та хаос у командуванні росіян. Противник штурмує власні позиції у Запорізькій області. Партизани дізналися причину. Деталі за мить на каналі Сейчас. З вас лайк, підписка і починаємо. Окупанти штурмують власні позиції у Запорізькій області. Про це повідомляє рух «Атеш». Партизани дізналися, що командири зі складу 1441-го мотострілецького полку РФ припускаються критичних помилок в управлінні. Вони не знають реальну ситуацію на полі бою, не здатні координувати дії підрозділів. Через це відправляють піхоту захоплювати ділянки, уже окуповані росіянами. Партизани наводять приклад. Цитую. Групу відправили на нічний штурм без точних координат і без оновленої схеми розташування військ. Бійці виконали завдання, а потім, коли оглянули тіло, з'ясувалося, що це були військовослужбовці сусіднього підрозділу. Командування спробувало списати те, що сталося, на помилку карти і зміщення кордонів. Кінець цитати. Паралельно серед окупантів шириться розкол. Колишній гауляйтер так званої ДНР Павло Губарєв розкритикував підрозділ «Ахмат». За його словами, кадирівці взагалі не воювали на тимчасово окупованій території України. Він стверджує, що підлеглі Апті Алаудінова займалися лише мародерством. Зокрема, розпилювали майно на металургійних підприємствах Маріуполя. Тим часом Путін вкотре оголосив про начебто повну окупацію Куп'янська Харківської області. Він на повному серйозі заявив про оточення 3,5 тисяч бійців ЗСУ. Хоча мапа свідчить, ситуація кардинально протилежна. Українські військові наочно демонструють, залишки російських підрозділів фактично утримують лише один квартал. Лещата навколо них поступово стискаються. Окупантів або ліквідують, або візьмуть у полон, додають бійці. Військовий з позивним «Мучной» уточнює. Мікрорайон Стадіонна площа фактично ворог уже втратив. Він не в змозі зупинити просування наших воїнів. Також українські підрозділи втримали позиції біля медичного центру і місцевої поліклініки. ЗСУ присутні в районі школи номер 4 та у висотній забудові південніше. Цілісної оборони окупанти не мають, простір не контролюють і нервово відбиваються дронами, пояснив, власне, Мучной. Водночас влада Харкова активно працює над зміцненням фортифікацій. Військова кореспондентка Кирієнко повідомила, навколо обласного центру встановлюють антидронові коридори, зводять опори і натягують спеціальні сітки, аби захистити логістичні артерії від ворожих дронів. Зауважу, що від північно-східної межі Харкова до лінії фронту близько 20 кілометрів. Обидві армії дедалі частіше використовують у боях оптоволоконні дрони. Вони стійкіші до роботи систем РЕП. Проте залишають за собою кабель, через який здійснюється керування. Ось так, наприклад, виглядає Лиман на Донеччині. Населений пункт майже повністю вкритий оптоволоконними кабелями від дронів. Це чітко видно на відео від 63-ї бригади.
Від міста до лінії фронту близько 3,5 кілометрів. Бої наразі тривають на околицях. Ворог намагається взяти Лиман у лещата, атакує по лінії Ярова-Дробишеве. А на південному сході росіяни просуваються в лісі біля Діброви. Водночас точаться бої за укріпрайони на околицях Озерного. Також окупанти підбираються до Костянтинівки. Мучной повідомляє про рух армії Росії в уже захопленому Іванопіллі. На північному фланзі ЗСУ стримали прорив росіян. На заході від міста точаться важкі бої. Противник атакує дрібними групами і шукає слабкі місця в обороні. А тим часом у окупованому Алчевську спалахнула інфекція. Проте так звана влада її ігнорує. За даними Центру національного спротиву, йдеться про масовий сплеск стрептодермії у школах. Захворювання вражає шкіру, з'являються бульбашки на обличчі, руках і ногах. Хворим потрібна негайна ізоляція. Проте карантин ніхто не ввів, дистанційного навчання немає. Загроза для здоров'я дітей критична.
Маємо новини із Куп'янська. Партизанський рух Атеш повідомляє, що росіяни забарикадувались, солдати їхні, у повному оточенні в центрі Куп'янська. Відомо, що найменше про 30 військовослужбовців, які заблоковані у центральній лікарні міста. І також Атеш уточнює, що масове оточення стало несподіванкою для росіян. Ну, тобто це питання часу, знову ж таки, коли їх або візьмуть в полон, вони здадуться так для обмінного фонду, або коли їх, знову ж таки, ну, чекає те, що і інших росіян.
Ну, это мечта некоторых россиян увидеть Купянск и умереть, а тем более сразу в центральном госпитале, в центральной больнице. Но они однозначно там на всех стенах напишут «здесь был Вася», это стандартный подход. Ну, скорее всего, их там и оставят в этой больнице, потом будут рассказывать. Главное, чтобы они только не успели переодеться в гражданскую одежду. Потом мне рассказывали, что мы бьем по гражданским лицам. Россияне иногда вот так подставляются. Ну, по Купянску мы уже говорили, то есть это хорошо проведенная, хорошо спланированная, проведенная операция по Купянску. Она несколько месяцев длилась и в конце концов привела к своему результату. Правый берег Оскола. С точки зрения военной логики полный идиотизм было перебираться на правый берег Оскола, севернее, вот они в Двуречной перебрались, и дальше пытаться двигаться, допустим, на юг вдоль реки с попыткой захватить Купянск. Но опять же, для чего они двигались по правому берегу? Для того, чтобы можно было потом Путину сказать, что где-то там он кого-то окружил и так далее и тому подобное. С точки зрения логики, они должны были двигаться по левому берегу, выдавливать наши войска с левого берега. Они поперлись по правому берегу, пытаясь окружить, называется, чтобы это называется военная афера.
Это вот когда политики влазят в военное дело, ставят какие-то военные задачи, вот такая вот беда происходит. И вот эта беда, естественно, бьет по россиянам. Но Путину, что ему там, плюс-минус 100, 200, 300, тысяча, миллион россиян. Да ему не жалко, в конце концов. Он же такой Путин, как и цветной телевизор. Это Шоломов. То есть это вся эта мешкуха израильская, которая сейчас насела на Россию, управляет этими процессами, просто подставляет славян под убой. Прекрасно понимая, что не израильтяне там погибать будут в этом Купянске, в Осколе, а и как раз россияне. И они там и погибают. А Шоломов дальше под видом Путина руководит процессами на Москве. Ну, так это проблема славян, как всегда. То есть еще с хазар. Вспоминайте, Святослав их гонял, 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 гонял тысячи лет назад. Но, видно, не догонял. Вот они поднялись по Волге вверх, и там из-под Астрахани примерно оттуда в основном давление было. Поднялись по Волге вверх, забазировались в Москве. Сейчас вся эта мешкуха израильская сидит. Ну, кому-то надо их погонять. Может быть, братья чеченцы их там погоняют за разбитые Грозный в свое время в 2000 году, в 97-м. То есть, я думаю, доберутся до этих чертей израильских уже в самой Москве, до Шоломовых, до этих всех Абрамовичей, кто там Ротенбергов, кто еще Россией руководит, Медведевы, Ковальчуки и вся эта цукерманская, мидническая банда, которая захватила не только Киев и Москву, причем Москву впервые.
Щодо перемир'я різдвяного, яке запропонував Мерц, росіяни відповіли, і Пєсков каже, що Кремль відкидає цю ідею припинення вогню на Різдво, мовляв, їм потрібен мир, а не перемир'я. От скажіть, будь ласка, ви іншої реакції і не очікували від РФ?
Нет, ну почему? Давайте разложим. Дело в том, что россияне, опять с военной точки зрения, есть просто политические, геополитические течения, если их все учитывать, то голову можно сломать.